Всім привіт! Це знов я з новим маленьким відосом. Хто не в курсі, що за шнягу таку я малюю на фоні, то колись такий челендж був, toonme, якщо хтось пам'ятає. Тобто ви берете свою, ну так мовити, фотографію, да, і робите автопортрет поверх. Таким чином ви дивитесь, як стиль автора схожий на нього самого, і мені здається, це дуже прикольно. Одразу прошу вибачення, тому що мій голос може бути трохи хрипким. Я не знаю, чому так сталося, він просто вирішив, а я не буду працювати, да. Тому вибачте, якщо мій голос інколи буде нагадувати скриплі двері. Правила таких відосів, я думаю, всі знають, просто ставте на фон та починайте відпочивати, малювати, їсти, робити все, що завгодно. <laughs> Можете мене взагалі навіть не слухати. А хто все ж таки буде мене слухати, сьогодні я хотіла б поговорити на таку тему, до якої приходять, напевно, всі художники. Це те, що б я порадила собі, коли тільки починала малювати, розвиватись у творчості і так далі. І перше, що я таке пригадую, насправді найяскравіше це погоня за стилем. Тобто якісь а, штучні намагання його винайти або скопіювати, або просто створити, знаєте. Тобто, як же так? Я от малюю, і в мене ніби нема стилю, не може такого бути, Боже. Я пам'ятаю, як я починала, і що я намагалась копіювати стилі моїх улюблених на той час художників із, господи, прости, ВКонтакті. І якби я зараз стояла перед собою маленькою тоді, я б сказала, просто зупинись. Стиль сам тебе знайде, не треба його шукати, не треба за ним бігти. Стиль – це не просто як ти малюєш якісь риси обличчя чи щось таке. Стиль – це е, ти, тобто ти не можеш його просто скопіювати. Це те, як ти тримаєш свій пензлик, це те, як ти робиш рухи рукою, це лінія, це все. І у кожного він індивідуальний. А також він, звісно, дуже залежить від твоєї бібліотеки в голові. А також йому властиво змінюватись, тому що ми ростемо і поповнюємо цю саму бібліотеку новими образами. Ще одна річ, яку б я собі сказала, це, напевно, дуже відомий факт, але не треба порівнювати себе з кимось. Порівнюй себе тільки з собою у минулому. У мене насправді є ціла маленька поличка скетчбуків старих, які я досі переглядаю і дивлюсь, що змінилось за цей час. Що я покращила, що досі стоїть на місці. Тому що, порівнюючи себе з кимось, ти можеш дуже швидко себе загнати і не захотіти <laughs> малювати далі. Роботи інших художників, які тобі подобаються, ти можеш просто досліджувати. Тобто свідомо робити стадіки і розбирати, що саме тобі подобається, і намагатись зрозуміти, як художник це зробив, і чи можеш ти зробити так само.
Ще одна річ, якою я дуже сильно зловживала, це а, намагання завантажити якомога більше пензлів. Ну, це більше стосується digital малювання, але я думаю, що хтось мене зрозумів зараз, да? Ви думаєте, о, я завантажу пензлі від того художника і точно буду малювати, як він. Тільки потім до мене дійшло, що взагалі-то мені достатньо двох-трьох пензликів і це все, мені не треба завантажувати цю бібліотеку. Це, знаєте, так само, як і з арт-матеріалами в традішці. Тобто ти думаєш, о, я куплю ці круті маркери і точно буду малювати крутіше, ніж я малював. Звісно, це може інколи трохи допомогти, тому що якість все ж таки і все таке. Але це точно не дасть вам нових скілів, тому не треба перевантажувати свою пам'ять комп'ютера і завантажувати просто купу непотрібних вам речей. А потім ритися у цих пензлях і шукати ту саму, яку колись ви запам'ятали, що вона прикольна. І взагалі можна зробити собі власний сет пензлів і просто користуватися ними і бути задоволеним від життя. Да. Ще момент, що я шукала і досі так інколи роблю, знаєте, шукаєте момент, щоб помалювати. Тобто шукаєте якогось натхнення. Тобто, ну, вам хочеться малювати, але ви не знаєте, що, і просто такі, м-м, помалюю, коли буде час, коли буде натхнення, коли буду знати, що малювати. Агоу! Малюй все, що завгодно. І е, це не залежить від твого натхнення. Інколи все, що тобі потрібно, це просто розмалюватись, просто з якихось дрібних речей. І з цього у мене витікає ще одна річ. Мої малюнки, мої sketchbook і розгортки мають бути ідеальними, красивими, на них мають бути якісь ілюстрації. <laughs> Ні. Я трохи потім зрозуміла, що це так не працює, і у своєму sketchbook ти можеш малювати будь-яке лайно. Це інструмент, інструмент, щоб навчатись. Якщо ти бачиш якусь фігню на столі перед собою, намалюй цю фігню на столі перед собою у своєму sketchbook. Ніхто тебе за це не осудить. І навпаки, я вважаю, що художник може придати абсолютно звичайним речам, навіть якійсь там чашці на столі, незвичність. Тобто, блін, звичайна чашка – то звичайна чашка, а от намальована чашка – м-м. Ще із проблем, які я пригадую, у мене була така, що я боялась малювати де-небудь, окрім дому, тобто на вулиці або в кав'ярні. Я не знаю, чого так було, я боялась, <laughs> напевно, що люди навколо захочуть мене вкусити за те, що я малюю, ай-яй-яй. Але потім я це переборола. Тобто, ну що мені зроблять? Нічого. І це дуже корисна практика, тому що на вулиці купа безкоштовної натури. Так, інколи людям цікаво, вони підходять, там щось дивляться, але це не має вас якось турбувати.
Тобто, ну, що вони подумають? О, блін, як погано він малює. Ну, і що вам з того? Ви цю людину більше ніколи в житті, напевно, не побачите. Мені допомогло це перебороти, насправді, наявність людини у моєму житті, яка теж малювала, щоб робити це не самій. І от ми виходили вдвох, там щось малювали на вулиці собі, там, один одного, або просто когось, або щось. Це прикольна практика малювати з кимось, насправді. Потім я стала шукати щось таке, де можна помалювати за гроші натуру. І там ти просто приходиш, і всі навколо малюють, і тобі прикольно, і нікому взагалі немає справи до того, що ти робиш. До того ж, зазвичай, як я бачу, у таких місцях дуже багато людей е, абсолютно різних скілів. Тобто ти не боїшся, що ти один можеш бути як лох у купі крутанів. Напроти, це можливість познайомитись із однодумцями і, можливо, зібрати якусь власну купку і ходити малювати. Тобто, да, ці проблеми насправді залишились у минулому, і я дуже цьому рада. Якщо ви пригадуєте щось таке, що у вас було, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво це почитати. І якщо впізнали себе десь у моєму досвіді, то також напишіть. Насправді це просто коротенький перелік проблем, з якими я стикалася під час свого творчого шляху. І, можливо, колись я зроблю більш детальний відос на цю тему, якщо хочете. А зараз я хочу всім подякувати за перегляд. Сподіваюсь, скоро випущу ще один відос, можливо, навіть два, тому що дехто знов потрапив в артбук. <laughs> Але поки що мовчу який. А на фоні, до речі, моя нова аватарка, тому не губіть мене, підписуйтесь, там, не знаю, ставте лайки, підтримуйте, мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. І бажаю всім гарного дня, вечора і мирного неба.